Мир вам, можете сідати. Як ми вже всі сьогодні чули, зараз у нас в церкві відбувається серія проповідей по першому посланні Петра, і сьогодні ми знову будемо продовжувати. Сьогоднішній уривок буде третій розділ з восьмого по дванадцятий вірші. Давайте зразу їх зачитаємо перед нашими роздумами. Це перше Петра, третій розділ, з восьмого по дванадцятий вірші. Нарешті ж, будьте усі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні, покірливі, не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки ж, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Цей уривок містить у собі висновок до того, що говорили брати на попередніх служіннях у своїх проповідях, адже він адресований усім християнам. І ми це можемо почути з першого вірша, який починається словом для висновку «нарешті ж» або «отож». І далі йде «будьте усі», тобто звернення до усіх. Саме в цьому місці, в першому вірші, Павло звертається до усіх християн і показує їм, якими вони, яким життям вони повинні жити, якими бути вставлені один до одного. Загалом цей уривок є дуже схожим, якщо ви могли помітити, до нагірної проповіді Ісуса Христа, адже Петро був його наближеним учнем і ширив його вчення. Сам по собі восьмий вірш містить у собі цих п'ять якостей християнина і підсумовує належні стосунки у громаді. Давайте по черзі пройдемося по кожному з них. Отже, п'ять необхідних якостей християнина, які, які ви можете бачити на слайді. Отже, перша якість – однодумність, єдність, злагода. Все це слова синоніми, просто вони вжиті в різних перекладах. І це про наше порозуміння, знаходження спільної мови. Ми можемо бути дуже різні, мати різні характери, звички, стиль життя, роботу, будь-що. Але ми маємо одну рису, яка нас дуже сильно всіх об'єднує, це віра в Ісуса Христа. І саме через те, що ми з цими людьми будемо у вічності, було б добре з ними вчитися жити разом вже тут, на землі.
Друга якість, яка є необхідною, це співчутливість. Це вміння радіти із тими, хто радіє, і плакати з тими, хто плаче. Загалом це важлива навичка вміти відчувати те, що відчуває інша людина. Наступною, третьою якістю є братолюбність або любов до ближніх. Є певні речі в цьому світі, які ми не можемо обрати. Наприклад, стать, зовнішність, сім'я, в якій народитися, країна, в якій народитися. Так само ми не можемо обрати своїх земних братів і сестер і не можемо обрати братів і сестер у Божій сім'ї. Тому нам необхідно також з ними знаходити спільну мову і любити. Четверта якість – це милосердя. Милосердя – це діяльне прагнення, саме діяльне, допомогти тим, хто має потребу. Це є втіленням любові, справжньої братньої любові, на якій акцентує Петро, і це є одна з підвалин його вчення і християнства загалом. П'ята, остання, але не найменш важлива якість – це покірливість або смирення. Вона потрібна усім нам, адже протилежною якістю до смирення є гордість і нахабство. І як пишеться, Бог не з такими, бо Бог противиться гордим. І якщо перший вірш цього уривку, восьмий, спрямований більше до християн, як ставитись з своїми братами і сестрами по вірі, то з дев'ятого по дванадцятий вірші вони спрямовані, як нам ставитись загалом до усіх людей на цьому світі. І дев'ятий вірш, можна наступний, ага, є. Дев'ятий вірш звучить так. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки ж, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Цей вірш стосується того, як християни реагують на тих, хто чинить їм зло. Вони не повинні відповідати злом за зло або лайкою на лайку, саме тому, що Бог благословив їх вічним життям. І коли ми з братами планували цю серію проповідей, саме цей уривок випав мені доволі так гармонійно, ніби й легке місце, багато практичних речей. Але от саме дев'ятий вірш, думаю, мені є найбільш важким. І зараз я розповім чому. Маю одну історію. Їхав я якось далеку дорогу, йшла п'ята година поїздки, і на годиннику було приблизно десятої вечора. Почалась ділянка дороги, де багато ям і немає ніякого світла чи розмітки. І їде навпроти машина з дальнім світлом. Для примітки, дальнє світло, коли дивиться на вас, це не зовсім приємно і воно збиває дуже сильно. І перша думка, яку я маю, так, чому він мені світить?
Чому я це маю відчувати? А ну-ка я включу у відповідь. Теж буду дорогу бачити. І буквально за секунду після того, як я це зробив, звернув, більше сфокусувався на світлі, чи бачу я дорогу, я відразу попадаю у яму. Який можна висновок зробити з цієї історії? Саме коли ми не відплачуємо злом за зло, в ту секунду, в той момент ми більше уподібнюємося до Христа. І Він хоче бачити нас такими. Адже у своєму місці Петро саме закликає нас жити справжнім християнським життям. Не тому, що це дасть нам спасіння автоматично, а тому, що живучи благочестивим життям, ми робимо доказ тому, що Бог нас спас, що ми отримали навернення. Загалом, як висновок до цього вірша, можна зробити те, що нам легко чинити людям добре, коли до нас ставляться добре, і важко, коли люди до нас ставляться погано. Але терпіти зневагу – це не зовсім весела розв'язка, проте нас на це покликано. Далі йде блок з десятого по дванадцятий вірші. І що цікаво, Петро цитує у цих трьох віршах декілька віршів з Псалма тридцять чотири, Псалма Давидового. Давайте їх освіжимо собі в пам'яті з десятого по дванадцятий вірші. Перше Петра, третій розділ, з десятого по дванадцятий вірші. «Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе». Обидва місця, і Псалом тридцять четвертий, і цей уривок з Петра, є місцями, де говориться про те, як ми повинні чинити з оточуючими людьми, і обидва зачіпають тему про страждання Господнього народу. В обох присутні теми страждання, Божого врегулювання, захисту. І саме в цьому псалмі далі йде вірш, який Петро не цитує, і це, що, це йдеться про те, що Бог знищить лихих.
Під добрим життям йдеться про вічне життя, і кожен, хто хоче його успадкувати, повинен жити благочестивим життям. Також ми повинні утримуватися від поганих слів, від лихих речей і жити благочестивим життям. Адже ті, хто отримав нове життя від Бога, житимуть зміненим життям. І змінене життя є необхідним доказом, що вони отримали цей спадок. Наступний вірш одинадцятий. «Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним». Цей вірш показує, що життя християнина – це не просто молитися в тихій кімнаті, а слів Петра – це тяжке і життя, яке, де потрібно прикладати зусиль. Він наводить такий вислів: «Шукай миру і женися за ним». Тобто треба прямо змагатися, щоб жити праведним життям. Адже мир можна втратити дуже легко, буквально відпов... дати відповідь на зло, і мир вже пішов. Мир збережеться лише тоді, коли віруючий свідомо обере не відплачувати злом за зло, а прощати, а відплату залишити Господу. Це дуже складно насправді, але така ціна благочестивого життя. Цей уривок закінчується дванадцятим віршем. «Бо очі Господні до праведних, а вуха до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе». Як ви вже могли здогадатися, суть цього вірша про те, що Господня милість сходить на тих, хто живе християнським життям, і Він благословляє їх, і дослухається до їхніх прохань. Загалом, Петро не мав на увазі, що християнське життя – це ідеальне, і християни повинні робити все ідеально. Тут йдеться про те, що він наполягав на тому, що для отримання спадщини необхідно жити правдивим життям і змінити його, відмовитися від всіх попередніх звичок, які були лихими. Отже, який можна тут зробити висновок і практичне застосування? Уривок багатий на таке, і кожен може обрати щось для себе. І з усього вище сказаного мені найбільше імпонує те, що складно не відплатити злом за зло, але такою є ціна благочестивого життя, за яке ми отримаємо спадок від Бога. Амінь.